Це, напевно, зірка мого винограднику. Перше сигнальне плодоношення винограду з гордою назвою «Слава Україні!». Кажуть, що це один з дуже перспективних сортів. Гроно насичено зеленого кольору з жовтуватим відтінком. Ягідки округлі, тугі, тримаються щільно, з красивим восковим нальотом. Якщо придивитися, можна побачити чорні крапочки. Гроно було вкрите від сонця, тому колір рівномірний. А тут дехто вже підчіпав ягоди. Ну а як можна втриматись? Цьому кущику лише другий рік, та все ж я вирішила залишити це гроно. Дуже хотілося спробувати. Правда чи ні, це його батьки – Кодрянка та Кеша. Давайте вже зріжу. Слава Україні дуже раннього строку дозрівання. Квітка обоєпола, тобто з запиленням проблем не буде. Кілограм 275 грам. Ого! А ось і настав час дізнатися вагу та смак ягідок. Зріжу декілька. Ось вони у порівнянні з монеткою. Великі. Вага ягід, як і заявлено, 10-14 грамів в середньому. А які ж вони всередині? А в розрізі яскраво-зеленого кольору, щільні. Мають 4 кісточки. Соку ну дуже багато. Аж біжить. Спробую. Цей виноград не про вибух смаку, а про ідеальну гармонію. Ягода соковита, ніжно-солодка, щільною, хрумкою м'якоттю, немов у недостиглій черешні. Можна довго розповідати про смак, але варто спробувати раз, і смак залишиться в пам'яті надовго.